Закривавлена мертва жінка в салоні розстріляного позашляховика на вулиці Благоєва у Дніпропетровську. Місце ретельно оглядають експерти.
Когда на пороге здания убивают человека, конечно, шок. Ну, Такое ощущение, что опять в 90-е скатываемся.
Вбивство відбулося на очах помічника власниці іномарки. Тут вона винаймала офіс. Облич вбивці, які під час стрілянини вирвали з рук жертви два пакети. Молодик не бачив. Твердить, під час нападу складав до багажника певні речі.
Как пояснили свидетели, двое неизвестных подошли к автомобилю «Lexus» и совершили 8 выстрелов, после чего женщина скончалась на месте. Преступники с места происшествия скрылись, пистолет не выбросили.
Знаряддя вбивства, пістолет Макарова. Гільзи шукали не одну годину.
Три штуки нашел.
Э, Так шикарно. Вот же они.
Три гильзы.
Ну, вообще хорошо. Так давайте тогда сюда ограждаем.
Одне зі смертельних поранень у голову. Отже, можливо, відому підприємицю вбили професіонали. Вона була генеральним директором і власницею половини торгового комплексу Слов'янський ринок. Стрілки ж не лише добре орієнтувалися на місцевості, а й кілька тижнів слідкували за жертвою.
Ну, я думаю, что это связано как-то с ее бизнесом, скорее всего.
Олена Здоровець завжди дотримувалась певного графіка й правил, кажуть ті, хто знав убиту.
Вбита та її колеги приїхали десь два роки тому в цей офіс.
Елена Алексеевна была очень пунктуальна. Как правило, приезжала утром на работу и в одно и то же время, и уезжала в одно и то же время.
Пунктуальністю жертви кілери і скористалися. Нападники були впевнені, що жодна з камер відеоспостереження не зафільмує їх обличчя.
Темно, капюшони на голові. Які люди ніхто не бачив, молоді чи старі.
Натомість у поліції кажуть, кілери таки потрапили в об'єктив камер спостереження, не виключають, найближчими днями зможуть не лише оприлюднити фотороботи стрілків, а й назвати кілька основних версій.
Сейчас отрабатывается именно все видео, которое мож- могло зафиксировать э, вс- двоих подозреваемых. В рамках досудебного расследования будут проверены все возможные версии, начиная от деятельности пострадавшей, заканчивая ее контактами.